Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні в нас сонячно, але ранок та ніч були пасмурні, холодні. Навіть, мені здається, градусів п'ятнадцять було і дощило вчора ввечері, тому все мокре, пролите. Ось, встала зранку і так прохолодно. Я навіть вдягнула штани та кофту, <laughs> бо змерзла. Поки я пила каву, прийшов електрик від сусідки, яка у нас там за сараєм живе, будуть проводити її світло. І вирішили, як це робити. Ось, а у нас вже тут робота кипить. У нас є кімната, де зелена а, одна сторона стіни, і на неї ми планували зробити декоративні такі рейки, наклеїти. Знаю, що хейтери або хтось каже, що це вже не модно, це вже колхоз, село, але мені подобається, ми це планували роки три ще тому. От, тому матеріал був закуплений, підготовлений, тому чоловік заміряє шкури, а я фарбую ось ці рейки. Тією ж фарбою, фарбою, що у нас і пофарбована тераса, всі підвіконня, барна стійка, все в одному стилі, в одному кольорі робимо. Ось мої перші дві вже красуні і готові. А я зранку встала раненько і вирішила трішки переробити тут деякі композиції. Пам'ятаєте, я навесні ось там в корі під дерева робила весняні гарні композиції. Ці краси вистачило, чесно кажучи, на місяця, ну, два точно. А потім рослинки все ж таки розростаються і їм стає замало місця. Особливо там лабелія, вона вже почала засихати. Мені стало шкода, я її пересадила, потім ще два кущики якихось квітів там були, але я <laughs> чесно не знаю, як вони називаються, я їх теж пересадила. Був дощ, мокро, зранку був, була така е, погода хмарна, тому ідеально для пересадок. І замість них я там підрихлила, підпожила і посадила матіолу, звичайну матіолу. Також я ще просадила її тут трішечки, ось тут трішечки додала і додала там в різні кашпо. Не знаю, чесно кажучи, чи буде вона там рости чи ні, <laughs> але прийдеться, бо <laughs> я підсипала в одне кашпо, ось це біле, а пакетик розірвався і воно, коротше, все посипалося туди.
Насіння все, що залишилось. Тому будемо чекати, взійде чи не зійде, не знаю. Бо в минулому році я її саджала, але, чесно кажучи, такого аромату, як, наприклад, від алісума, який мав би гарно квітувати і пахнути медом, то не було. Ну, подивимося в цьому році. Так, поки чоловік там приклеює ці рейки, <laughs> виявилося, це така муторна справа. Вже, я не знаю, більше години ми витратили тільки на дві ці рейки. Можливо, ми щось не те робимо, не знаємо. Тому я вирішила часу не гаяти. Я пообрізала знову великі пагони у винограду. Вже їх почистила, <laughs> палички собі начистила, листячко одразу в пакет зібрала, щоб не літало, бо вітерець. І буду робити ось таку кулю, бо мені не вистачає. Знаєте, хочеться, щоб тут було якось, тут було, там, там ще було, щоб повторювався дизайн. От, тому буду робити. <laughs> Покажу вам результат. Я вам минулого разу не показувала, як, як я починала плести ось цей шар. Вам потрібно сплести ось такого вигляду спочатку шар. Спочатку одне коло зробили, ми його закріпили, потім посередині робимо коло, закріпили, і потім так нав, навкіс, чи, ну, ви зрозуміли, <laughs> по куточках так от потрібно зробити ще одну дугу. Ось, не обов'язково, щоб вона була там супер якась там рівна, ідеальної форми. Ви все одно потім будете вплетати а, лози і, ну, вирівнювати вже, формувати, як вам потрібно. Ось такий шарик в мене вийшов. І зараз я буду оплітати вже ось так, по колу. Тобто не формувати такі от кільця, а заплітати ось так от. Ну, ви зрозуміли, от, оплітати. Використовую спочатку невеличкі лози, які в мене є, а потім вже на кінець я залишаю ті, що більші. Ось таке в мене вже вийшло коло. Зараз <laughs> більше нагадує якесь яйце, але я продовжу накручувати і буду вже коректувати. І вже за допомогою лози буду коригувати форму. Головне спочатку багато наплести, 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 щоб було гілочкам за що чіплятись. Ось така в мене вийшла друга куля. Мені нагадує якусь планету. Дуже цікаво вийшла. Зараз знайдемо їй місце. Зараз вам покажу, як виглядає конструкція, <laughs> щоб трималися ті рейки, які ми фарбували та клеїмо до стіни. <laughs> Оце чоловік придумав.
Щоб трималась, не знаю, буде триматись чи ні, бо дивилася дуже багато відео, де воно все потім відпадає. Сподіваюсь, що у нас такого не буде. І рубрика «Зібрала врожай». <laughs> Жалілася нещодавно, що в мене не родять кабачата, взагалі нічого немає. І подивіться, які тут обапали вимахали здоровезні. Ось цей спеціально такий пару кущиків сорт, а, садила цього сорту. Хочу вирізати серединку та а, зробити з фаршем, там нафарширувати і запекти а, в духовці. Це мої різноманітні тут помідорки чері, ось такі шоколадні, жовті, червоні. Ось тут і рожеві, це вже чоловік груші. І вже зірвала виноград, спробувала на смак, він солоденький. Ох, ніколи раніше не заготовляла виноград на зиму. Хочу на сушарці посушити і кинути в морозилку трішки. На компоти взимку піде, бо ми так компоти в банках не закриваємо. От, а так зварити свіженькі, або дуже полюбляємо компоти з сушки, то спробую заготовити. А ви кажіть, що ви робите з виноградом, крім вина.
Подивіться, як зараз класно квітують газані. Дуже багато бутонів розпустилося. Справжня красуня тепер.